Стою на фоні недобудованого даху. Дощі йдуть, ще передають на цілий тиждень, але в нас будівництво стоїть. Як говорять деякі сусіди, ми шиферні магнати чому? Ви розумієте, да? Тут взагалі можна тим шифером прикритися. Але якщо по-чесному, то не наше, то просто попросили. І отже, стосовно криші, хотілося б сказати от що. Зараз залізу, а щоб краще можна було зняти, вам показати. І так, якщо не маєте всього матеріалу, будь ласка, не починайте його навіть будувати. Ми хотіли зробити на пристройка, прибудова, я е, хотіли зробити другим поверхом. Виходило таке, взагалі, коротше, ніяке. Зараз покажу вам. Отже, оце наша прибудова. Там ванна кімната. Е, і, тобто, залишилось взагалі-то небагато, але робота зупинилась. Бачите?